Отже, друзі, World Liberty Financial, проект децентралізованого фінансування, який просуває новообраний президент Дональд Трамп, придбав дві тисячі шістсот тридцять один ефір на десять мільйонів за середньою ціною три тисячі вісімсот один долар за токен. Ця покупка збільшила загальну кількість етеріум проекту до понад чотирнадцять з половиною тисяч етеріум на суму понад п'ятдесят шість мільйонів доларів. Навколо чого відбувається ажіотаж? Оця фірмочка, оцей проксі Дональда Трампа купили Етеріум і купили AAVE і LINK. По одному мільйону вклали в AAVE і LINK. десять мільйонів Етеріум і, ну, тобто, коротше, ми розуміємо, та, наскільки вони вірять в AAVE і LINK і наскільки в Етеріум. Але це дуже сильно підняло зараз AAVE і LINK. LINK виріс на двадцять відсотків, а AAVE більше, ніж на тридцять три відсотки зараз сьогоднішній день показує. Тому така ситуація, такий ажіотаж. Отже, що це за фірмочка така? Запущений у вересні V L F I позиціонує себе як децентралізований грошовий ринок, що дозволяє користувачам позичити, давати в борг і заробляти відсоток на криптовалютах. Незважаючи на зменшення початкової мети збору коштів, проект зібрав понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів завдяки підтримці та інвестиціям відомих людей. Все як завжди. Тільки булран, починають залучатися відомі люди. Чекайте, ще зірки не пішли. Зараз підуть зірки в ход.